Я думаю, що нам всім знайоме це відчуття, коли ми хочемо все встигнути, беремо на себе якнайбільше обов'язків, а в результаті ми втрачаємо контакт зі всім, ми втрачаємо контроль, у нас є ілюзія контролю, але насправді цього немає, і ми просто вигоряємо. Давайте сьогодні розберемося, чому так відбувається і що з цим робити, а також я вам дам дуже круту техніку, яка допомагає насправді поставити пріоритети в вашому житті і побачити, що ж в житті просідає. Мене звати Olga Pylypchuk, я коуч, енергопрактик та хілер і просто жінка, яка живе це життя наповну. Ви знаєте, я свого часу теж старалася все встигнути, все зробити і ніколи не розуміла, чому ж в мене дуже багато сфер просто, я так скажу, просідали. Хоч ніби контроль і фокус був всюди, але його не було ніде. Тому що коли ми пробуємо все встигнути і бути тут, зараз, там, ще десь і встигати все повністю, ми не встигаємо нічого. І ми насправді не успішні ніде. Чому так відбувається? Тому що, по-перше, ми, хоч жінки, думаємо, що ми мультизадачні, насправді так не є. Наш мозок не встигає переробляти величезну кількість інформації, яку ми в нього загружаємо. І дуже часто, коли ми фокусуємося і на роботі, і на домі, і на будинку, і на чоловіку, і на батьках, і на ще мільйоні різних задач, наш мозок не розуміє взагалі, що відбувається, в нього забагато інформації, і тоді він розфокусовується взагалі. Так само, коли ми зосереджені на різних сферах життя, ми не бачимо деталей, і тут теж ми не можемо добре розвиватися. Плюс ми просто фізично не можемо встигнути все. І це нормально, тому що мені вже, чесно, набридли оці всі книжки, коучі по гіперактивності, по гіпер чомусь там, щоб встигати все, щоб з доби зробити з 24 годин 356. Це нам не <laughs> властиво. Це не властиво для нашого жіночого організму, це не властиво для нашої фізіології, це не властиво для нашого мозку. Нам треба зрозуміти, що це окей не бути роботами, це окей бути жінками, це окей бути людьми. Звичайно, хочеться мати фокус на всьому, звичайно, хочеться мати все під контролем. Тому для мене є один дуже класний інструмент, який мені допомагає мати все під контролем. І це колесо балансу. Колесо балансу – це є неймовірний інструмент, який ділиться зазвичай на 8 категорій, на яких ми розподіляємо наше життя.
в якому ми можемо докладно подивитися і оцінити себе. Ми можемо подивитися з висоти пташиного польоту, як же ж поставити пріоритети, що для нас зараз важливо, що у нас просідає, і просто зробити ідеальну картинку. І давайте спершу розберемося, що ж таке колесо балансу. Колесо балансу – це є дуже крута практика, яка, власне, ділить наше життя на 8 частин і допомагає зрозуміти, що ж просідає в нас в житті. Як це зрозуміти? Зрозуміти дуже просто. Просто реально оцінити, наскільки відсотків ви задоволені з цієї чи іншої сфери життя. Сфери життя такі, як, наприклад, гроші, стосунки, особистий розвиток і так далі, і так далі. І після того, коли ми чесно оцінимо, як виглядає наше життя, і відразу я вам кажу, якщо ви оцінюєте своє життя і ви бачите, що в одній сфері у вас 10%, а в другій 100%, це нормально. Взагалі, ідеально це коли в кожній сфері вашого життя приблизно 50%, тому що неможливо мати все на 100%. Знаєте, оцей комплекс відмінника, який мені дуже не подобається в нашій системі освіти, це коли треба мати все там на 5 чи зараз на 12. Тому що нереально у всьому бути відмінником. І оце ми беремо зі школи і потім перетягуємо в наше життя. Ми хочемо бути ідеальними мамами, ми хочемо бути бізнесвуменом, ми хочемо, щоб у нас був ідеально чистий будинок. А це зробити нереально. І ідеально це коли у вас всі сфери приблизно тягнуть на 50-70%. Це є ідеально для вас, для вашого життя, для вашої менталки. Тому я вам пропоную зробити або самим цю практику, яку я ще розпишу в описі, або ж майже кожного місяця я роблю групову практику, яка називається «Колесо балансу», де ви можете до мене прийти і в онлайн режимі, можливо, будуть офлайн, але я про це ще подумаю. Пишіть мені, якщо ви хочете в Києві або у Львові офлайн зустрічі, тоді я про це подумаю. Поки що зустрічі офлайн, групові. І чим вони круті? Тим, що крім того, що ви оцінюєте себе, оцінюєте те, як ви відчуваєте своє життя, відчуваєте свої сфери, так само ви можете отримати поради від інших людей, поради від мене. Я як коуч, а також енергопрактик підсвічу вам, над чим ви можете попрацювати. Також у нас є чат, і після того, як ми пропрацюємо ваші сфери життя, Ми в першу чергу теж на сесії робимо фокус і пріоритет на одній максимальні двох сферах життя, над якими ви будете потім працювати протягом наступних 2 місяців. І це все буде контролюватися в чаті. У вас буде підтримка інших жінок і чоловіків теж. Це не тільки говорю жінок, тому що в основному приходять жінки на ці сесії. Але чоловіків я теж з радістю запрошую. Тобто у вас буде підтримка інших людей, у вас буде моя підтримка. Плюс протягом сесії у вас буде дуже багато інсайтів. Ви зможете також познайомитися з іншими людьми, з однодумцями, побачити, як в інших людей це працює, побачити, що ви не одна чи не один такий. Тому я дуже рекомендую. Найближча сесія 28 вересня. Посиланнячко буде внизу в описі. Тому приходьте, я буду дуже рада. Також є можливість, звичайно, записатися на індивідуальну сесію. Інші анонси, або якщо ви дивитеся вже пізніше це відео, теж будуть в описі, я буду це постійно оновлювати. Також я вас запрошую підписатися на всі мої соцмережі, які є в описі. Там завжди є всі актуальні анонси про всі сесії, про всі практики, про всі заходи, які я проводжу, а їх є дуже багато, тому підписуйтеся, ставте лайки і пам'ятайте основне, що ви не можете все встигнути в добі тільки 24 години. А пріоритетом завжди мусите бути ви.